Всім привіт! Це Kiyoshi, Матвій, Kiyoshi clips, там, ну, коротше, кому як зручніше. Сьогодні тема буде доволі, я б сказав, серйозно, якщо це можна так взагалі якось назвати. Тема сьогодні буде з приводу Валоранту і контенту, і ком'юніті українського Валоранту. От. Я сподіваюся, що якомога більше людей, котрі роблять контент по валіку, побачать цей відос і зроблять якісь висновки. Можна, я думаю, починати. Я зроблю якось максимально стисло, щоб не було багато каші. Почну з того, як я взагалі познайомився з Валіком. Це було скільки там, роки 2,5 тому. Хтось мене запросив, якщо не помиляюсь, хтось із знайомих, плюс відоси. Це була якась дуже схожа на КС гра. І, ну, подумав, чому б ні. Почав грати. Із-за того, що мій простір в Ютубі складається з 70% з англомовного контенту, і, ну, 30% це українськомовні відоси, то логічно, що я більше дивлюся англійського, реально більше. Може навіть 80% це англомовні відоси, ну і включно з Валорантом теж англомовним. І я думав, що у нас все добре. Тому що я знав, що у нас наче як проблем немає, ми не відстаємо сильно по контенту. Я просто вирішив, от буквально сьогодні, вирішив написати просто в Ютубі Valorant українською. Що я побачив в цих відосах? Перше. Там, дай Бог, щоб було по 1000 переглядів. Дай Боже, реально. Друге, це розважальний контент, котрий не смішний. Просто не смішний. Ці кліпи не смішні. Ці моменти не смішні. Не цікаво. Можливо, комусь це смішно. Але я спираюся конкретно на контент англомовний, тому що англійський YouTube, в принципі, ну, да, просто англійський YouTube задає тренди в цьому світі зараз. І відоси, котрі у нас роблять люди по Вало, вони на рік 15-й, без приколу, 15-16 рік. Це не смішно. Цей монтаж застарілий. Будь ласка, міняйте це. Інакше ми будемо в тому самому лині. У нас не буде ніяких ні переглядів, онлайну ніякого не буде, всі просто будуть грати в Valorant, ну, українці, і все. І будуть дивитися якісь інші канали. Або, не дай Боже, ще підуть російськомовні канали дивитися, тому що там буде кращий контент. Ви цього хочете? Цього не хоче кожен українець. Я так дуже сподіваюся, що цього не хоче українець, тому що інакше я буду просто в шоці. Як це змінювати?
В принципі, це доволі просто. Якщо у вас нормальна англійська мова, та навіть якщо вона погана, ви заходите, шукаєте англомовні відоси по Валоранту, бачите, можете подивитися, який у них монтаж, яке музло вони юзають, які звуки, які ефекти вони юзають. Брати якісь штучки, котрі вам сподобалися, і додавати їх в свій монтаж, щоб це було цікаво, тому що той монтаж, знову ж таки, котрий робить укрвало зараз, це повний провал. Просто повний. В підсумок хотів би сказати, чуваки, не закидайте це діло. Ну, справді, ви можете сказати, та ну що я один там ютубер, ну таке, що хтось інший зробить. Та ніхто інший цього робити не буде, якщо ви цього не захочете робити. І ми так в лайні залишимось. Ну кому нахрін це треба? Я зараз почну, я дуже спробую, почну знову активно робити, пилити відоси, конкретно не мувіки, а реально розважальний контент, щоб, я не знаю, як показати іншим контентмейкерам по Вало, як робити цікаву штуку. У мене один з останніх відосів по Outlaw, він мега смішнявий, ви можете подивитися, це не якась реклама, просто подивіться, я брав ідеї з англомовних відосів. І це, ну, весело, смішнявка, реальний прикол. Коротше, все, 5 хвилин є. Дякую за перегляд, будь ласка, візьміть це до уваги. Не забувайте, інакше контент укрвало просто помре. Всім гарного дня, вечора, ночі, ранку. Всіх люблю, цілую і бувайте.